Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астросвіт. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня і з нами Олексій Кириченко. Я вас вітаю, рада вас бачити.
Всіх вітаю.
Що ж, кінець вересня, тож пропоную поговорити про жовтень, що українців і світ чекає в жовтні.
Справа в тому, що ми зараз виходимо з періоду затемнень, і це затемнення, воно було таке, що воно було проти Сатурна і проти Нептуна планети були розташовані. Це означає, що люди стикалися Сатурн з якимись обмеженнями і Нептун з якимись тайними обмеженнями. І зараз це виясняється, які ж обмеження дійсно були. І люди зараз з них от поступово двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте люди виходять з цих тайних обмежень. Наприклад, як це працювало? О, значить, в моєї дитини не було інтернету в телефоні, я думав, що поповнив, але в мене стояло обмеження, блокіровка на е, списання з карти грошей. І воно не поповнялося, і інтернету не було. Я прийшов в салон Київстар, кажу, що за діла, я поповняю інтернет і нету. Вияснилось, що в мене просто блокіровка в карті стояла. Тобто тепер подумайте, от у вас, можливо, бути якісь блокіровки, десь заблоковано, ви щось робите, а воно не робиться, бо стоїть якась блокіровка. Це може бути блокіровка інформації, наприклад, не слідкували за тим, що відбувається, блокіровка по роботі, або інші якісь обмеження, або зниження. І от на початку жовтня, значить, Сонце відходить від цих протистоянь з планетою обмежень. А планета Нептун, вона означає е, розпливчатість, розмитість, непонятність. Тобто, іншими словами, ми виходимо з періоду неясності, непонятності. Також і проблеми були в цей період в такому ясному, непонятному стилі. Наприклад, чи напала Росія на Польщу, чи не напала. Чи що вони там залетіли літаки в Прибалтику, чи, чи з якими, ну, чи дрон прилетів кудись, чи відкуди він прилетів. Тобто якісь такі смутні, туманні, непонятні речі. <clears throat> І вони закінчуються. Також затемнення означали якісь процеси, які, е, значить, якісь процеси, які означають скритність, неясність, тобто закриття інформації, і теж затемнення проходить, інформація відкривається. Це перший ефект, він найбільш помітний. Тобто, і нам починають бути видно помилки, які ми могли зробити в період затемнень, коли ми щось робили без знання якоїсь інформації. Тому зараз період роботи над помилками. Класичний період роботи над помилками – це період ретроградного Меркурія. Він буде аж в листопаді. І це означає, що Ну, якби зараз в період затемнень люди, ну, такі накручені, на зиму дивляться м, песимістично. Ну, якщо зараз погано, то значить взимку ще поганіше буде. От, але взимку там дуже таких драматичних сполучень планет немає. І от коли буде листопад, то і ретроградний Меркурій, то люди змінять песимізм на оптимізм. Меркурій буде в знакі Стрілець, який пов'язаний з оптимізмом, і це означає, що в листопаді більше якихось подій відбудеться, які, ну, змінять там настрій людей. <clears throat> Що стосується важливих показників в жовтні, то це, це Марс в Скорпіоні, який означає, Марс означає сила, сміливість. А Скорпіон – це більше психологічний знак зодіака, тому це означає психологічний, Марс в Скорпіоні означає психологічну силу, психологічну сміливість. Марс в Скорпіоні знаходиться з двадцять, з двадцять, з двадцять другого приблизно вересня по приблизно п'яте листопада, тобто весь жовтень, считай, плюс трохи по бокам ще декілька днів вересня і листопада. І от, наприклад, вже в перемовинах Сполучені Штати Америки, Росії говорять, ну, такі жорсткі, серйозні заяви, що вони не будуть йти на поступки, значить, що е, вони займають сильну позицію. Тому жовтень – це період таких сильних позицій, коли люди будуть займати, ну, такі мужественні, психологічно сильні позиції. І люди будуть відчувати себе більш психологічно сильними, хто потенційно це, ну, може зробити. Бо, ну, деякі люди, вони не можуть бути, в принципі, психологічно сильними. Но хто може бути, буде так себе відчувати більш, ну, рішучим, якби так, і готовим до змін. А наявність Сонця з Меркурія в Терезах говорить про, дійсно, про різні дипломатичні процеси, про перемовини і про партнерство. Тому є енергія перемовин, є енергія сильної позиції, багато буде різних перемовин в жовтні місяці. Потім, ближче до зими, виходять планети зі знаків зодіака, пов'язаних з перемовинами. І взимку таке популярне, ну, слоган, як «коли закінчиться війна» в другій половині зими, я вважаю, що ближче к лютому місяцю питання буде інакше формулюватись, що ж це починається нове. Бо планети зайдуть в, нов... в знак нового Овен, вийдуть з знака закінчення риб, і питання, коли закінчиться війна, буде не актуально, інакше буде, ой, що ж це починається, ну, які нові процеси починаються. Тобто Тому, а поки Сатурн з Нептуном знаходяться ще не в Овні, а в Рибах, тобто це ще всю осінь і першу половину зими, то це означає оця тянуть резину, щось перемовини закінчуються, щось там не закінчиться. Оце планети в Рибах так проявляються впродовж війни. Вся оця війна, багато планет в Рибах, Нептун весь період, і то, то Юпітер, то Сатурн, то інші всякі планети. От, тому в цьому смислі я не очікую від жовтня, ну, наприклад, там якогось прямо ж радикального закінчення війни чи ще чогось такого. Навпаки, Марс в Скорпіоні означає більшу жорстокість, більшу е, якби натиск, більший психологічний тиск, більший, на жаль, терор. Тобто, з точки зору обстрілів, це явно терористичний місяць, жовтень. І на фоні оцих планет в Терезах, що ми з вами бачили, перемовин, я думаю, що Росія буде тероризувати Україну і паралельно вести перемовини. Україна, відповідно, буде бомбити там російську нафту і газ і проче, і теж вести перемовини. Тобто оце таке буде відбуватися в жовтні. А, певні якісь екстремум, це повний місяць. Повний місяць в жовтні буде сьомого числа, тобто це означає ближче до сьомого більш такий емоційно насиченість, емоційність людей. І повний місяць буде в знаці Овін. Овін – це знак війни. От, тому, ну, в жовтні буде якби в центрі уваги це терор, ну, військовий терор, війна, такі процеси в економіці, в побутових справах, в інших Овін означає старт нового, тому на початку жовтня повний місяць принесе, ну, нові процеси. Плюс затемнення закінчиться, воно часто блокує якісь процеси, активує якісь неадекватні процеси, ця блокіровка теж пройде. Планета Юпітер весь цей період. Юпітер означає ну, оптимістичне і сподівання на щось хороше. Воно мало, цей Юпітер має аспектів наприкінці вересня і на початку жовтня мало, а от у другій половині жовтня збільшується кількість взаємодії Юпітера з іншими планетами, що означає, що всередині вже і в другій половині осені, ну, буде більш такі події, які, ну, створюють відчуття оптимізму. <clears throat> Продовжує знаходитися в знаці зодіака Діва, пов'язаним зі здоров'ям, планета Венера. Це означає більше в жінок питання, пов'язані зі здоров'ям. Ну, в принципі, не тільки у жінок, але в більшій часті на початку жовтня ще і після затемнення, і сонця, яке було в Діві, будуть продовжуватися теми, ну, проблем зі здоров'ям. Продовжує бути актуальною планета Уран, вона має багато сполучень з іншими планетами, і весь жовтень теж. Уран означає несподівані ситуації. Він знаходиться в Близнюках, тому в основному несподівані поїздки, наприклад. Чи була у вас несподівана поїздка якась?
Була несподівана. В дев'ять часов, в дев'ять годин вечора я купувала білет на поїзд, який їде в двадцять три.
Так, тобто це перший ефект, що може бути несподівані поїздки від Урана в Близнюках. А ще це може бути несподіваності в поїздках. Тобто, ну, на війні це чи на лінії зіткнення це частіше, ну, якісь проблемно-кризові моменти, а в тилу це більше, ну, може і не кризові моменти, ну, явно несподіванки, якісь пов'язані з події, з поїздками. Також Близнюки означає навчання, і в цілому Близнюки означає двоє, тобто це означає, коли в людини два напрямку діяльності, коли людина бігає за двома зайцями, і в таких ситуаціях теж людей очікують несподіванки. Також Уран означає тему друзів, колектива, тому більше можна прогнозувати спілкування з друзями, ну і в групах. Тобто, як це сказати, гуртування людей, воно підсилюється. Уран в Близнюки зайшов вже, в принципі, давно, влітку. Влітку це проявилось як протест з картонками, наприклад, біля будівлі українського, українських уряду, коли бастували молоді люди. <clears throat> І тепер, окрім того, що я сказав про знак зодіака Близнюки, тепер хочу сказати про міжнародну тематику, бо Дональд Трамп і, наприклад, Сі Цзіньпін, от такі люди, вони за знаком зодіака сонячним Близнюки. От, і Уран в Близнюках означає, що від Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня можна очікувати якоїсь, ну, такої е, несподіваних, ну, від Дональда Трампа понятно, що несподіваних, ну і від Сі Цзіньпіня теж несподіваних речей. В сукупності з Марсом в Овні це означає більша жорстокість, більша сміливість, тобто і у Дональда Трампа більше, от він більш агресивні заяви робить зараз. То був Марс в Терезах, І заяви були більш такі пастельного кольору, до пастельного кольору до двадцять, е, <laughs> до двадцять другого вересня. Да, а Марс в Скорпіоні якраз таки не пастельного, а пастельного. Тобто з сексом і еротикою знак зодіака Скорпіон в резонансі. От, і Марс в Скорпіоні явно він буде підсилювати якусь таку складову в житті людей. Або ж страсті. Ну, в цілому, тобто Скорпіон означає такі страсні якісь сюжети життєві. Ну, в принципі, так. Всі знаки зодіака, які заповнені швидкими планетами, вони зараз це осінні знаки зодіака, це Дєва, Терези, Скорпіон, вони пов'язані з перфекціонізмом, з бажанням якісно щось зробити. От, взагалі, взимку всі планети в зимових знаках зодіака, і в цих немає взимку планет. Тому взимку ситуації такої потреб, ну, требування такого, щоб люди щось робили якісно і точно, ну, взимку такого було менше, якихось точних задач. Отак от картина виглядала взимку, в цих знаках зодіака було пусто. От, то зараз ці знаки зодіака заповнені планетами, які от швидко рухаються, що означає, що ситуація плюс-мінус гармонічна, тобто в різних сферах люди зараз проявляються, не однобічна історія. Є можливості вирішувати різні проблеми, підходити к ситуації з різних боків. То взимку знову-таки ситуація стає дуже концентрованою, однобічною. Бачимо планети, тобто отак от гуртуються знову. Це означає взимку такий збір сил, тобто в одній точці, на одному напрямку військової, політичної діяльності, економічної, соціальної. В цьому смислі зараз ситуації виглядають більш збалансованими, ну, більш збалансованими і більш такими різноманітними. Також, оскільки на затемнення були протистояння планет, а зараз вони розходяться, то часто в житті це означає такі ситуації, коли людина з кимось конфліктувала, а тепер розходиться, розстається. Тому на, наприкінці вересня, на початку жовтня може бути таке, що з якоюсь людиною або конфліктною ситуацією, з якою не знаходилося спільної мови, людина буде, ну, в різні сторони розходитися, або розділяти щось на, наприклад, одних людей на одне, інших на інших, проєкт на дві частини розділити, або ще щось розділяти.
Але оскільки оцей знак зодіака Терези, в якому головні планети Сонце, наприклад, там Меркурій, він пов'язаний, ну, такий бюрократичний знак зодіака Терези більше пов'язаний з договорами, з юридичними якимись питаннями, з тим, щоб все було по закону, по правилам, а також з урахуванням інтересів партнера. От, то це означає, що, ну, от, якщо брати не в політиці, а в житті, то велику роль відіграє, ну, не своє бажання, не свої хотілки, а саме м- співробітництво. І багато питань вони вирішуються саме за допомогою співробітництва зараз між, між людьми. Е, тому тут важливо в цей період увага до іншої людини, до, або до колектива, ну, наприклад. В людей, які орієнтовані, ну, робити по-своєму, то їм зараз більш важко, більш складно, ну, бо це не виходить робити. Із, <clears throat> ще із важливих таких, якщо конкретизувати, то в жовтні місяці складні, складна, більш складна друга половина жовтня, тому що планета Марс, вона наближається до Меркурія, вони з'єднуються, там вже буде чорний місяць в Скорпіоні. Це сполучення, воно означає якісь більш страшні речі. Це може бути і якісь проблеми, вибачаюсь, пов'язані там з атомною енергетикою наприкінці жовтня, Запорізькою атомною станцією, наприклад. До речі, прогнозую в жовтні на Запорізькому напрямку загострення ситуації в жовтні, а ну, взимку, там, з грудня місяця по облегшенню. Може і в листопаді, ну з приводу листопада я не знаю, по жовтні буде. Ну, явно я прогнозую, що на Запорізькому напрямку буде ускладнення ситуації. Місто Запоріжжя явно в резонансі зі знаком зодіака Скорпіон, а це токсичний знак зодіака, знак екологічної катастрофи. Ну і місто Запоріжжя це є містом токсичним, містом екологічної катастрофи. Зі стихією води пов'язане, тобто річка є, знак зодіака Скорпіон, з порогами пов'язаний, запорізькими, бо це бурляща вода. Скорпіон означає, ну, бурлящі емоції, бурляща вода. Тобто, ну і Марс, знаєте, зодіака Скорпіон і Чорний місяць явно означає, ну, наприклад, на Запорізькому напрямку, тобто там, де, ну, стихія води є, там де річка Дніпро, загострення ситуації. Ну і в інших регіонах, де є стихія води, І там можливі якісь військові дії. При Марсі в Скорпіоні там буде загострення, бо, ну, Скорпіон означає стихія води, тобто якісь там річки, якісь озера, де є на лінії зіткнення, там можна очікувати якісь несподіваних проблем. Можливо, і в інших частинах планети, ой, планети, річки Дніпро. От, або ж у якихось водних об'єктів, які розташовані на річці Дніпро. Тобто це якісь електростанції або там інших якихось таких об'єктів. Також е, знак зодіака води в резонансі з рідинами, це, естественно, бензин, тобто нафта, тому там продовження, я думаю, що буде якась вообще криза, тобто серйозна в Російській Федерації з цим пов'язана ще більше в жовтні місяці. І, ну, а в людей також цей знак зодіака пов'язаний з, з наркотиками і з алкоголем. А, і такий там Марс в цьому знаці зодіака, ну, Скорпіон – це яди, тобто те, що якісь ядовіті рідини, які людина вживає. Ну, і Марс для Скорпіонів означає, що якісь проблеми будуть пов'язані, з особливі проблеми, скажімо так. Ну, там, серйозна автомобільна аварія, водій був в стані алкогольного сп'яніння, або там іще щось пов'язане, ну, з наркотичними або алкогольними там, інтоксикацією. <clears throat> Тому, ну, знаючи це, можна там це попередити і врахувати ці, ці нюанси. Ну, в принципі, це такі основні речі. Наприкінці, наприкінці жовтня прям, прям вообще дуже багато планет стихії води. Вони створюють отакий трикутник планет. Планета Нептун, яка була влітку в Овні, повертається наприкінці жовтня в Риби і буде там ще місяця три. Оцей трикутник, стихія води, він, він означає, що дуже інтенсивні процеси будуть відбуватися, по-перше, ну, там, де річки, там, де море. А по-друге, стихія води означає тайні процеси. Ну, тайні процеси. Тому це означає в війні це якісь секретні спецоперації, підсилюються у другій половині жовтня. І тайна політика. Ну, прям там от цей трикутник такий планет наприкінці космічній швидкості того, що буде відбуватися в тайній політиці. І, ну, висока ймовірно, що людям, ну, не ну, м'яко кажучи, не все буде відомо.
що там відбувається, і може, можливо, буде відчуття застоя, ну, якогось, або якби нічого не відбувається, хоча насправді там дуже інтенсивні будуть процеси відбуватися. Можливо, людей будуть дурити, їм підкидати якусь ліву інформацію, щоб люди, ну, чимось займали свій розум, а за кулісами робити якісь, ну, такі інтенсивні процеси. Просто в людей особисто теж будуть, це, це ви побачите це у другій половині жовтня, коли в вашому житті будуть якісь речі, які ви будете робити тайно, інкогніто від інших людей, або ховатися від чогось, або не договарювати щось, або відводити увагу там людей на щось. Ну і те саме буде відбуватися в політиці. А, тобто також стихія води – це гнучка стихія, вона означає гнучкість, тому в жовтні, особливо у другій половині, наприкінці жовтня, дуже перспективно бути не стійким, а гнучким. От це такий популярний слоган «стійкість українців». Він, ну, планети енергії більше дають не для стійкості, а для гнучкості у жовтні місяці. І, ну, і тут тільки треба звернути увагу, з моєї точки зору, на Ліліт в Скорпіоні, який означає провокація на підвищену жорстокість, або на підвищену критичність, або на підвищену токсичність, і дозувати оцю критичність, токсичність ну, в спілкуванні з людьми і в, там, в інших процесах. Ну і знову ж таки, як я вже сьогодні говорив, в, в особистому житті Скорпіон в резонансі із сексом, тому сексуальні якісь питання, вони прям будуть дуже е, актуальні. Тобто, ну, в жовтні місяці, ну, в кожній людині, як там в форматі її, як це в неї відбувається. Е, ну, в принципі, така інформація, можливо, щось уточнити.
Я, чесно, дуже рада, що нарешті закінчується затемнення. Я думаю, що наші глядачі теж цікаво дізнатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас пройшло це все затемнення, бо такий складний період. Я думаю, що кожного зачепило, тому цікаво почитати ваші історії, що, що там було. Нарешті це закінчується, можна видихати, будуть уже більш е, трошки інші процеси, е, до яких ми вже, в принципі, будемо готові, знаючи, які планети е, де будуть розташовані.
Е, В принципі, я думаю, що ви дуже об'ємно розказ- розповіли нам про жовтень.
Я, я ще хотів, поки ви говорили, додати, ще можна порівняти оце другу половину жовтня, особливо кінець жовтня. Стихія води – це як можна порівняти, як після зими тає сніг і тає льод.
Мгм.
І сніг превращається просто в воду. Ну, от такі ефекти буде, що якісь заморожені процеси, заморожені стосунки, а, образи, це як заморожені якісь емоції, образи, вони будуть розставати. Ну, принаймні, це можна зробити. Можна, <laughs> звісно, продовжувати там дутися і ображатися, але реально, якщо когось цікавить, це легше зробити буде в жовтні. Там вибачитись, вибачити і зробити ситуацію більш пластичною. От як не твердий пластилин, як дитячий пластилін твердий, його складно ліпити, а от як м'який пластилин, який свіжий, тобто із ситуації можна буде ліпити все по-різному. Якщо ви хочете змінити щось, то стихія води, вона дуже хороша для цього. І можна буде по- по-різному зліпити, змінити нову конфігурацію у другій половині жовтня, ну, в різних життєвих ситуаціях. Якщо вам не подобався формат, або він був, значить, якісь рамки якісь були, ну, не, які вам не подобалися, то буде багато можливостей це змінити. Стихія води – це стихія змін в астрології. В одним зі, зі слоганів можна сказати, все тече, все змінюється. Тобто, і якщо щось було отак, ось це змінити, змінити.
Ви зависли, якщо все було так.
То вже у другій половині жовтня, наприкінці жовтня, більше можливостей це змінити.
Мгм. Добре, ну, тож будемо міняти те, що не подобається, будемо змінювати, вибачатися, миритися з тим, з ким були конфлікти.
Угу.
Я думаю, що вже буде кращий період, ніж той, що був. <laughs>
Да.
Я знаю, у вас стартує навчання, у вас вже групи на- набрані, чи можна ще приєднатися?
Так, да, у нас стартує навчання, групи по астрології, група е, новачків і поглиблена група, а також група йоги, медитації, психології, духовного розвитку теж починає свою роботу. Тож, кому цікаво, е, звертайтесь, я вам скину матеріали, ознайом, хто хоче долучитися. Для мене це, ну, завжди початок навчання, це якась така, ну, інтрига, <laughs> бо я не точно знаю, які, ну, точніше, зовсім не знаю, які люди прийдуть. В мене колись була смішна ситуація, коли заняття було ще не інтернет, а офлайн. Починалась старт школи астрології, і прийшло там Десятеро людей приблизно. Я зрадів на, на першу зустріч, зрадів, думаю, о, класно, все вийшло, там люди прийшли, ми будемо далі займатися. І потім, коли друга зустріч, приходить із всіх десяти, приходить, ну, три, <laughs> там щось таке, ну, я не пам'ятаю. Ну, приблизно три, ну, максимум чотири людини із всіх десяти, і все. Я такий, типу, раз розстроївся. По- Ну, і, в общем, потім реально десь впродовж місяця зовсім інші люди прийшли, ніж на першу зустріч, інша кількість, інші. Тому я от е, навіть коли починається заняття, для мене ще це не означає, що так воно і піде, бо все ще може змінитися. Ну, а з урахуванням стихії води, яка <laughs> означає все тече, все змінюється, то я думаю, не слід дуже думати, що це як потяг на рельсах стоїть і нікуди не зверне. Ні, ще може звернути, все може змінитися, люди можуть бути інші.
А, тобто можна буде приєднатися в групу, якщо там перше заняття пропустив, наприклад, да, можна буде доєднатися.
Ну да, ну то да, понятно.
Угу. Добре, інформацію ви знайдете в описі під відео, там все буде. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь, будь ласка, до навчання. Е, коли старт? В жовтні.
Ну, група духовного розвитку завтра в неділю стартує двадцять восьмого числа, а група астрології в середині жовтня.
Ну так. Е, тож можете долучатися спокійно, ще, ще є час. Я вам дуже дякую. На сьогодні ми з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення.
Угу. До побачення.